Це один із способів зняття стресу. І наші військові, які зараз, ну, роблять неможливе. Їм, звісно, потрібні допінги для того, щоб в цих умовах над людськими зусиллями робити ті поставлені задачі. Звісно, що для них тютюнопаління серед них є. І вони, ну, зараз на це не дивляться, не зважають. Пізніше, коли війна закінчиться, звісно, що наслідки теж, може, від цього будуть, але в даному випадку зараз говорити про те, що військових обмежити від цієї шкідливої звички, ну це якось недоречно. Люди на межі, і військові, звісно, вони повинні бути постійно при тверезому розумі, їм потрібно бути сконцентрованими максимально в будь-яку секунду.
Угу.
І цигарки, на жаль, можуть їм це давати також.
Це потенційно група ризику вже заздалегідь відома.
Так.